В існування дива і здійснення бажань повірила ще одна родина. Допоміг цьому новорічний соціальний проєкт П'ятого каналу та фонду Петра Порошенка «Подарунок для дитини». У переддень старого нового року на пропозицію стати помічником чарівника без жодних вагань зголосилися працівники аутсорсингової компанії. Колектив здійснив мрію понад півсотні дітей. Серед них восьмирічна сирота Мирослава. Її лист потрапив до рук Марії Дроздюк. Цього разу не подарунок їхав до дитини, а дитину привезли до подарунка.
Пише вам Мирослава з села Станішівка. Мені 9 років. Моя мама померла 3 роки тому. Я проживаю з бабусею, безробітньою. Нам ніхто не допомагає, крім держави, 245 гривень на місяць. Я також хотіла побачити головну ялинку, але три крапки Мирослава. Коли ми прочитали цей лист, он очень-очень сильно тронув нас.
Вдячна за диво, Мирослава одразу ж розповідає дідові Морозові і його помічникам віршика.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, та й пиріг водою стік.
На поріг.
На додачу до скромної мрії дівчинки пані Марія вирішила повести її разом із бабусею до розважального центру. Біля дверей кінозали маленька фантазерка сюжет мультику вгадує на ходу.
Три богатирі та шаманська цариця. Спочатку що буде, що вони будуть битися, а тоді вони будуть шукати богатиря коня.
Радості дитини немає меж. Бабуся Мирослави також тішиться диву, бо диво найсправжнісіньке, адже самі листа чарівникові не писали, а таємного добродія вгадують за почерком.
Не здогадувались. А тепер я побачила вже почерк, я вже знаю, хто написав листа. Дідушка такий є. Дідуля, ми на його кажемо. Мабуть, що чудо. І для мене, і для Мирослави.
Помічники чарівника у дива вірять не менше за дітей і бажають їм здійснення усіх мрій.
Всем деткам я желаю в первую очередь здоровья, любви родителей, близких, окружающих и счастья, детского счастья.